На Миколаївщині через пожежі та обстріли знищені тисячі гектарів лісу. Щоб регіон не перетворився на пустку, лісівники саджають молоді дерева та створюють нові рекреаційні зони для відпочинку людей. Подробиці у сюжеті Єлизавети Кротик.
Лісова пожежа може тривати цілодобово і забирати гектари зелених масивів. Тушити їх доводиться навіть пенсіонерам. Молодих кадрів бракує.
Лісничого, ну нема кому робити. Та й просили на роботу там чи можна. Ну, ми всі такі, як вже на пенсії 60+. Поки доїдемо сюди до нас 60 кілометрів, то воно горить. Ну там вже є ближче машини, ну то вже багато горить лісу. Вигоріло і в тому догоріло, і в цьому догорить. Так що там гектарів ми не знаємо, бо ми не питаємо, а що воно там? Вигорає багато лісу, пропадає. Стоїть ця земля чорна, все, ну, вигорає.
Щоб люди під час відпочинку не спричиняли займань, у Вознесенському надлісництві створили спеціальні рекреаційні пункти.
Це був перший пробний проект, який втілили і ввели в експлуатацію у 2023 році. Це на даний час найулюбленіше місце відпочинку мешканців Вознесенська. На цьому пункті взагалі цілодобово майже люди дихають, тобто є на нього попит.
Нині 4 таких місця. Тут є альтанки, мангали та смітники, щоб дозвілля було контрольованим і безпечним.
Хтось не має такого, що приїдеш по лісу, людина то там відпочиває, кострище пале, там все контрольовано, все в місцях, де контролюється.
Щоб ліс активніше відновлювався, після пожеж у теплицях вирощують кримську сосну.
Це однорічні сіянці сосни кримської. Шишку ми заготавлювали на території насаджень нашого надлісництва, перерабатували її в шишкосушарки, потім обробляли від грибкових хвороб і висівали ось таким способом в короби.
Із маленької шишки отримують тисячі молодих сіянців.
На одному квадратному метрі біля 500 штук. То на оцій всій площі, що тут ви бачите, де посіяні ці сіянці ростуть, десь близько 150 тисяч штук ми будемо мати на осінь стандартного посадкового матеріалу. Це в переводі на висадку в лісових культурах десь 20-30 гектарів.
Уже цієї осені рослини висадять на десятках гектарів знищених вогнем ділянок. Але викликів у лісників, як і роботи, чимало. Бракує дощів, частина територій замінована. І такого багато.
Зараз на осінь також плануємо ліскультурну кампанію, але так як стільки часу у нас є посуха, так само як і сільгоспкультури зараз в дуже такому стані Є питання і по приживлюваності, через що ми осінню кожну площу цю оглянемо, які були попередні роки створені. Однозначно ми їх доповнимо. І там, де створені проекти лісових культур і де ми їх садили, там однозначно будуть ці лісові культури.
Попри війну та пожежі, на Миколаївщині вирощують тисячі молодих саджанців. І хоча відновлення лісу потребує років, фахівці роблять усе, щоб зелені масиви знову ожили. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.